Могла воювати. Точно так же і Молдова могла нам надати цей арсенал, але вона не контролює цю територію.
Але враховуючи великий вплив російської сторони на цю країну, чи не вийшло, як, як би виглядала позиція Санду, якби вона це зробила? Як агресорка? Чи навпаки, як збирачка молдовських земель? Як ви гадаєте?
О, тут, знаєте, <laughs> да, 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 да.
Бо, бо ще поправочка на, на північ є Гагаузія у них. Якщо умовно там Кишинів захоче, значить, виправити ситуацію з лівим берегом Дністра, то Кремль міг би задіяти Гагаузію, щоб зв'язати руки Молдові, хіба не так?
Угу. А тепер я вам скажу одну надзвичайно цікаву географічну річ. Республіка Молдова межує лише з двома країнами. Одна країна НАТО – це Румунія, а друга – Україна. Скажіть, будь ласка, яким чином туди потрапляють росіяни? Яким чином туди заїжджають російські гроші, російський вплив? Значить, хтось в Кишиневі це дозволяє?
А яким чином?
От отак от.